Всім доброго осіннього дня! Для тих, кому не подобаються відео такого формату, одразу хочу сказати, що я ці відео знімаю в більшій мірі для себе, щоб було як щоденник, щоб коли щось десь забув, потрібно згадати чи дату, чи коли що за чим саджено і так далі, щоб я могла завжди переглянути це і згадати. Отже, насправді це відео мало зніматися вчора, 27 числа. Але про все по порядку. 26 числа було вже відео про те, як ми ось тут садили часник. Насправді вся ця грядка вже засаджена. Ось тут у нас іде цибуля, вибачаюсь, не часник садили, цибулю бамбергер. Ось тут на початку в нас іде цибуля бамбергер, це голландська цибуля. За цибулею в нас іде часник, той, що мені давала мамочка. За часником іде цибуля Red Baron. Тиканку виростила знову ж таки моя мамочка з чорнушки. І за Red Baronом іде часник, який мені дала Світочка, наша підписниця. Трішки Red Барона не влізло, і залишок посаджений ось там, по ту сторону дорожки, одним рядочком. Все садилося так само, як і бамбергер, тобто робилася луночка, в луночку сипалася зола, він же попіл, потім садився чи зубчик часника, чи цибулинка, і зверху це все загрібалося земелькою. Чому не вийшло це відео вчора і не знялося? Тому що як тільки оце все було досаджено, упорищив ливень. 27 жовтня під вечір в нас пішов ливень. Дійсно ливень. І лив він добу до вечора 27-го вчорашнього дня. Тому ось так. Вчора це відео не знялося і не було змоги вийти навіть сюди. А сьогодні я його знімаю. Значить, в нас іде бамбергер, часник, Ред Барон і часник Світочкин. І ось там рядочок Ред Барона так само робилася дірочка, додавався попіл і садився цибулинка Ред Барона.
Так що ось так 26 жовтня вся цибулька і часник висаджені. Залишилося посадити нам під зиму кущовку, але 26 числа ми це фізично не встигли зробити. І кущовка поки що не саджена, буде садитися трішки пізніше.